Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Хочу сказати, ваше життя Бог великий, амінь. Бог сильний прямо зараз в ваших обставинах звершувати свою добру волю, свої чудеса і проявляти свою силу і велич, не зважаючи ні на що. Бог тріумфує, Бог переможець, Бог за тебе, амінь. Бог добрий, Бог щедрий, мене це надихає. Він відкривається нам як той, хто є любов, як той, хто є батько, як той, хто піклується і дбає про нас щодня. Тому не опускай своїх рук, ти будеш бачити Бога щодня в своєму житті, Його підтримку, Його допомогу. Одне питання сьогодні хочу підняти. Багато людей, вони говорять про те, що жінка не може проповідувати Слово Боже в церкві. Вони приводять деякі тексти, але якщо читати ці тексти в контексті послання, наприклад, там Тимофію або Коринтянам, або взагалі в контексті Нового Завіта, то я бачу трошки по-інакшому, ніж вважають ті чи інші люди. Я вважаю, що жінка має право, згідно своїх дарів і помазання, і того, як Бог використовує її як посудину, має право вчити в церкві. Дуже часто люди говорять на підставі там першого послання до Коринтян, що хай ваші дружини в церкві мовчать, їм не дозволено проповідувати, не дозволено навчати. Але коли ми дивимося цей текст, там написано, що дружини ваші в церквах нехай мовчать, бо не дозволено їм розмовляти. Дивіться, хай мовчать, не дозволено їм розмовляти. Розмовляти. Коли багато жінок неосвічених збиралося на зібрання, і вони багато що не розуміють, то і вони починають чоловіків своїх питати, то це буде базар. Це буде великий шум, гам, і це буде зривати зібрання. Тому не дозволено їм розмовляти. Оце слово лалео в грецькій, розмовляти, вести бесіди, балакати, переговорюватись і гомоніти.
Це буде тоді не служіння, а якась балаканина, якесь гомоніння. Тому апостол Павло говорить, що дружини ваші в церквах, а вони були не дуже освічені, вони багато що не розуміли. Вони в основному були вдома. І коли вони збиралися і чули якісь духовні речі, вони багато що не розуміли. І починали перепитувати своїх чоловіків. І тоді з цього виникав базар, багато гомоніння і шуму. І це зривало служіння. Тому дружини ваші в церквах нехай мовчать, бо не дозволено їм просто розмовляти. Тут не йде мова проповідувати, навчати Божого Слова. Тут не про це говориться. Але нехай підкоряються, як і закон говорить. Да? А якщо вони хочуть дізнатися, бачите, тут розмовляти, не дозволено розмовляти, гомоніти, переговорюватись, балакувати, розмовляти, вести бесіди під час служінь. А якщо хочуть щось дізнатися у чоловіків, тому що вони постійно перепитували, нехай дома перепитують, запитують своїх чоловіків, бо непристойно дружині знову розмовляти в церкві. Дивіться, розмовляти, розмовляти і щось дізнатися. Це ніяк не зв'язано з тим, що жінка, служитель, вона виходить із Божого Слова, викладає, та, проповідує, говорить про Христа. Тому я вас, жінки, благословляю, ви посудина дорогоцінна в руках Господа, служіть своїм даром, говоріть благозвістку, говоріть людям про Христа, вказуйте людям на Христа. Саме головне, як говорить апостол Павло, щоб ви не панували над чоловіком, щоб ви шанували свого чоловіка, любили, щоб ви підкорялися, щоб ви були Божою посудиною, щоб ви були гарним свідоцтвом для цього світу, для свого чоловіка. Тому я вас благословляю не панувати над чоловіками, а в тому дарі, в якому є, служіть Богові щиро, проповідуйте на всякому місці, свідчіть про Божу милість, про благість Господню, про Божу любов. Я вас благословляю. Амінь.